Хотів би порушити питання, це пункт про перевірку на складі за P6, P7. Це інструкції P6, P7. Це інструкція приймання за якістю та кількістю. Якщо у нас є якісь розбіжності з постачальником щодо поставки за якістю та кількістю, свого часу зіткнувся з тим, що я не знаю, чи є зараз, по-моєму, зараз ще нічого немає, не з'явилося таких інструкцій, по-моєму, вони досі чинні. Якщо нічого іншого не описано в контракті, то використовуються пункти P6, P7 з інструкцій. Інструкція 60 якогось там року, 68-го, здається, року. У 70-х роках вона отримала апгрейд, ця інструкція. Але ви уявляєте, що там написано в інструкції, які методи узгодження ось цих от кількості та якості поставок. Тому тут теж є нюанси. У підсумку доводиться дуже ретельно підбирати і домовлятися з постачальниками чи покупцями, як вирішуються такі питання. Переходьте до нашого телеграм-каналу «Спільнота для логістів» та реєструйтесь на День Логіста, де ви зможете отримати найцінніші інсайти від топ-спікерів галузі, дізнатися все про нові технології та завести бізнес-зв'язки. Промокод на 10% знижки вже чекає прямо в каналі.